Армовані гальмівні шланги на Volkswagen Golf R M K сім. Цей комплект для автомобіля з електроручником. Номер комплекта і телефон, де можна заказати. Що по самим шлангам? Шланги в кольорі, в кольорі карбон. На кузові і на передніх, і на задніх шлангах вагівська мама з внутрішньою різьбою М десять крок один. До супортів іде банджо. На передніх це рівний під болт М десять, на задніх з подовженою ніжкою під кутом тридцять градусів. На передніх шлангах є локатор для фіксації шланга до кузова автомобіля. Це дуже популярний автомобіль, на якому міняють армовані шланги замість резинових. Одна з причин є та, що дуже довгий передній шланг. А чим довший резиновий шланг, тим сильніше він розширюється. Так що в кого довгі резинові шланги, при заміні на армовані, ви відчуєте результат більше, чим у тих, в кого вони коротші. От. Не забувайте, що ми можемо виготовити не тільки стандартні комплекти, а й комплекти для автомобілів, у яких щось змінювалось. Ми можемо зробити подовжені шланги або шланги з іншими фітінгами під ваші потреби. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво. Дякую за перегляд.